Друзі, усім привіт! Сидю, чекаю, поки світло включать у нас, але ж не знаю, скільки ще буду чекати. Це, мабуть, планове це відключення. Ну, нічого. І думаю, може сходити прогулятися. Давно вже в парку у нас не була. А якщо замерзну, то буду заходити в магазини, щось подивлюся, вам покажу. Тим паче, що ви пишете, що вам подобається, коли ми ходимо по магазинам. А на вулиці, я не знаю, у нас морозяка. І ще у нас градусник поламався, чи що з ним трапилось на кухні, який висить. Бо там шкала як з'їхала. О, треба буде подивитися цей термометр, градусник. Оце іду і думаю, ой, ялинка, привіт. Як добре, що вчора їсти наготувала, буде що поїсти. Боже, як я ненавиджу шапки, але ж ця морозяка. Ух! Як я обожнюю ці моменти, коли ти приходиш до йолочок. Вони такі класні, я їх завжди глажу так. Воно якось заспокоює. Якось так. А, Олічка мені писала, що стосовно як заспокоїтися, я казала, що прогулянки, якщо є панічні атаки, то треба заспокійливе, але ж до лікаря треба звернутися. А, це під тим відео, там, де писали, що мені треба зав'язувати пити, бо вже спилася, що з обличчям. Ну, не хочу я про це, я просто нагадую, під яким відео це було. О, а каже, а якщо випити щось таке? О, сонечко яке в нас. Сонечко, привіт. А якщо там якогось крепенького випити? А я вам хочу розповісти, може, дехто нещодавно на моєму каналі, і взагалі я такого ще не розповідала на моєму каналі взагалі. Коли в квітні місяці я була у Мар'яни, ну, я була у Каті у Києві, і ми ходили до Мар'яни, там ми готували і роздавали безкоштовні обіди. Ти, по-перше, відвлікаєшся від новин, а я тоді так конкретно в новинах зависала, ну, це ще квітень місяць був. Але теж морально було важко, тому що кожна людина – це біженець з якогось міста. І кожна людина, вона хотіла розповісти свою біль ще. І ти кожну людину вислухував, і ти стільки історій знав, що наприкінці ти вже не розумів, що ти фізично якось там заморився. А ось морально було важко, реально.
На всі ці події, плюс іще історії життя людей, і воно таке, знаєте, такий тягар. І Мар'яшка тоді: так, дівчата, все, всім все роздали, все є. Зачинили ресторанчик, сіли, і вона відкривала пляшку вина. А скільки нас там було людей? Ну, 5 дівчат десь, плюс-мінус, ось так. Коли хтось прийде, коли сніг, колись більше прийдуть, інколи подружку приведуть. От, ну, пляшка вина була ось на всіх. Ну, там по бокалу так трішки було кожному. То реально допомагало. Ну, не кожного разу, але ж після от таких важких якихось історій, то та було так. Тому, Оля, якщо в радість та в міру, чому б і ні? Це не завадить. Але ж я не призиваю до цього і кажу, що алкоголь шкодить здоров'ю. Але в таких нормальних дозах розслаблятися інколи треба. Я уявляю, що там зараз понаписують. Але ладно, нехай написують. Знаєте, за цей час, от на цей час, я якось так до цих всіх пісюльок, якось так пісюльок, <laughs> бо що, ну що ти скажеш? Не буду вирізати, хай так буде. Відношусь так, настільки рівно, що мені пофіг. Якось так. Так, на вулиці незручно записувати відео, рука дуже мерзне. <laughs> Дома темно, ну нічого. Завжди так не буде, викрутимося. Зайшла тільки що в один магазинчик, а там такий красивий новорічний декор, посуда. Кажу, ну я ж не буду втіхаря там ходити знімати. Кажу, а можна я веду свій YouTube-канал і для огляду я скажу і назву магазинчику, і покажу, яка красота, хай люди відвлікаються. Ой, не знаю, я сейчас хозяйке позвоню, та еще смотря какой контент у вас там. Я кажу, а чому інші магазини дозволяють? І коли я приходжу, вони кажуть, так, ми розуміємо, зараз ми будемо вимикати ліцензіонну музику і так далі. А у вас ото так, серйозно? Вона, ну, это ж сеть магазинов. А у нас індивідуально. Кажу, а в Конституції України стаття 32 у вас теж індивідуально. Кажу, ні, не телефонуйте, але читайте Конституцію України. І якось так зіпсували настрій, а потім думаю, та, ну, не те, що зіпсували, ну, якось так неприємно. Але фіг з ними. Ось там ось чоловік голубів корме. Теж, мабуть, нема світла, люди виходять.
Ну, а може і є світло, просто люди гуляють. Класно. Ого, привіт, голуби! Які вони класні! Це я так дивлюся, це общак. Тут і білка пасеться, і голуб. Привіт, ти голуб миру? Так, згодна. Всім мирного неба, мої дорогенькі. Як сонечко і ялинка. Класно, да? Ось такі моменти життя я люблю. Такі моменти життя я люблю. Це те, що нас оточує. На що можна відволікатися. А це мій психолог. <laughs> Ні, це так шуткую, але знаєте, коли так в парку буваю, заходжу і дивлюся на оці часи і думаю, Тань, завжди так не буде. Пройде час і завжди так не буде. Так, я зайшла в простор погрітися, бачу, що є шампунь. Він мені так підходить. Ось ця штука після миття не потрібно змивати, і акція, і цей шампунь. Але я вже стільки його накупила, що дурень мила. Ну, цей теж класний я купувала, і теж акція є. А цього давно не було. Шампунь був, а цієї штуки не було. Після миття. Ну, <laughs> у мене вже там літрів 3, мабуть, шампуні. Ні, не буду купувати. Піду подивлюся, може, термометри тут є. Так, є по 66 гривень ось такий от. Але він не на ліпучки, а на гвоздик. А як я його до окна пришарабаню? Ніяк. Ось така акція. 1 плюс 1 дорівнює 3. І з Дідом Морозом є. Ось такі. А я зараз в Варусі і по 58, ну, 59 гривень ось такі новорічні чашечки з'явилися. От, може, кому буде цікаво.
А ще акція в Варусі, дивіться, чай 64, бо зараз 37. Гарячий чай з імбірем. Ось написано, бачите? Може, комусь треба буде. І такий ще мохіто. І ще така класна акція на кукурузку є. Було 44, зараз 31. Ось така кукурузка акція. Вон кетчупи якісь теж по акції, бачите? Ось такі. Ну, непогані акції. Ну, от тільки що була в просторі, в Варусі. Стою там в просторі, знімаю, коли консультант проходить, а там же ж такі вузькі проходи. І вона бачить, що я знімаю оцю таку штучку, яка там сніжок іде. Вона зачекала. Ну, я бачу, що вона чекає. Я так швиденько, вона: "Ой, вибачте", <laughs> я кажу: "Нічого". А в тому магазині, боже, хай бо, какой у вас контент, нужно ще смотреть. Дивіться. Так, мої дорогенькі, я вже вдома, йду до вікна, щоб було краще мене видно. Вже переоділась. Щечки такі з вулиці, коли приходиш. О! Клас! І знаєте, таке враження, як імунітет підвищується. Знаєте, і не можу сказати, що мене заділо те, що ось в магазині було. А воно якось, мабуть, так і заділо, тому що це йду і, знаєте, в голові оця вся розмова крутиться, крутиться. Ну, воно якось неприємно, коли ти начебто нічого не порушуєш і нічого поганого не хочеш, а тобі кажуть: "Надо ще смотреть, що за контент у вас там". І я йду, думаю, ну, я кажу мовою оригіналу, як продавчина зі мною розмовляла. А я хотіла сказати, та в мене взагалі треш-контент, дивитись заборонено. Ну, знаєте, коротше, навіщо витрачати час на людей, які в твоєму житті нічого не значать? І ще була ж в просторі і звернула увагу на шампунь. І знаєте, така думка прийшла, коли ми щось не можемо отримати в даний момент те, що нам потрібно, ми питаємось це чимось компенсувати. І в мене вже, мабуть, там 3 літри стоять того шампуню для волосся. Не можу отримати ту зачіску, до якої я звикла впродовж уже майже 20 років. І зараз ти думаєш, так, я куплю ще цей шампунь, і буде мені добре, і ще це, і ще це, і ще це, і ти понакупляла там шампунь. Ну, я все це показувала раніше. Тому ось така думка, коли ти не можеш отримати те, що тобі зараз потрібно, ти це компенсуєш чимось.
Зачіску шампунями. Але ж це нічого не вирішує, але нічого. Боже, як глянула, шапка на бікрень, Таня йде, взагалі красавиця. <laughs> Нічого. Ось так, мої дорогенькі, буду чекати, світло будуть вмикати, буду монтувати відео. А вам бажаю, знаєте, щоб якось у нас було таке, щоб ми відрізняли те, що нам потрібно, і на що ми звертаємо увагу, і виділяємо на це дуже багато часу. А що взагалі треба навіть і не підпустити до себе. Ось так. А я така умна-умна, за діло. Та за діло, реально за діло. Ну нічого. Але в мене є для вас дуже гарна новина. До перемоги на один день ближче. Угу. А воно ж так і є, по суті діла. Так і є.